Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні завдання номер один для уряду є завершення підготовки до опалювального сезону. Попри всі виклики, спільно з місцевою владою та всіма іншими службами ми робимо все, аби забезпечити тепло, світло та воду в домівках українців. Наразі стан готовності житлових будинків і теплових мереж оцінюємо в майже дев'яносто відсотків і вже найближчим часом наблизимося до показника сто відсотків в тих регіонах, де відсутні активні бойові дії. Разом із президентом України Володимиром Зеленським ми неодноразово говорили про те, що цей опалювальний сезон буде найскладнішим в історії України. Останні півроку уряд щодня вів підготовку за трьома магістральними напрямками, аби стабільно пройти цю зиму. Перший напрямок – це накопичення необхідних для проходження опалювального сезону ресурсів. Зараз в наших підземних газосховищах маємо майже чотирнадцять мільярдів кубів газу. Розраховуємо також на додаткові обсяги імпортного газу від наших партнерів. Про це говорили з США, Великою Британією, з Норвегією. Стосовно вугілля накопичили близько двох мільйонів тонн. До старту опалювального сезону будемо заповнювати усі наявні в Україні склади. Додатковим ресурсом в прийдешньому опалювальному сезоні буде деревина. Це та альтернатива, яка допоможе країні бути готовою до різних сценаріїв. Уряд уже виділив обласним військовим адміністраціям п'ятсот шістдесят два мільйони гривень субвенції на закупівлю деревини. Йдеться насамперед про прилеглі до зони бойових дій регіони. Важливо швидко розподілити ресурси в ті громади, де вони дійсно будуть потрібними. Завдяки роботі наших атомних електростанцій маємо достатній ресурс для забезпечення країни електроенергією. Водночас інтеграція до європейської енергосистеми Ен Те Ес І дозволяє Україні в разі потреби отримувати допомогу від європейських партнерів. В цьому контексті продовжуємо роботу з партнерами щодо демілітаризації Запорізької атомної станції та створенням навколо неї тридцятикілометрової безпечної зони. Персонал ЗАЕС повинен мати можливість працювати в спокійних, нестресових, без російських військових умовах. За умови демілітаризації ЗАЕС Україна матиме більше можливостей для балансування власної енергосистеми та навіть зможе продовжувати експорт електроенергії до Європи. Без ЗАЕС енергосистема України в зимовий період працюватиме з максимальним навантаженням, але кожен із нас може зробити свій внесок в енергетичну стійкість держави. Наприклад, максимально змістити побутове та промислове споживання електроенергії на нічні години.
Такі прості речі дають величезний сумарний ефект і допомагають країні з найменшими втратами пройти складний зимовий період. Дуже важливо також за можливості вчасно сплачувати за отримані комунальні послуги, за світло, за газ, тепло, воду. У разі неоплати населенням це вимушено буде компенсувати бюджет, відволікаючи фінансовий ресурс від підтримки Збройних сил України. Наша країна вже не раз демонструвала, що таке єдність і який вона має потужний ефект. Тому економія енергоресурсів цієї зими так само внесок кожного із нас в перемогу над ворогом. Другий напрямок нашої підготовки – це відновлення пошкодженої Росією комунальної та енергетичної інфраструктури, передусім на деокупованих територіях. Працює урядовий штаб, який координує цю роботу. Більше чотирьох мільярдів гривень із держбюджету ми спрямували на швидке відновлення постраждалих від війни регіонів, найбільше на Харківщину, Київщину, Чернігівщину, Сумщину. Майже на двох тисячах об'єктів роботи завершені. Щодня українські енергетики та комунальники результативно працюють над тим, щоб у наших оселях було світло і тепло. Величезна подяка героям енергетичного фронту за їхню важливу для країни роботу. Третій напрямок, за яким велась підготовка, це антикризове реагування. Після семи місяців повномасштабної війни вже всі розуміють, що ми маємо справу з країною-терористом. Тому ми маємо бути готові до терористичних актів Росії проти нашої критичної інфраструктури. Мова насамперед про ракетні обстріли, але це не єдиний ризик. Зокрема, йдеться і про ймовірність повного припинення газового транзиту через територію України до Європи. Такого сценарію не можна виключати, тому підготовлено план максимально заощадливого та ефективного використання наявного ресурсу газу. Саме тому середня температура в оселях українців цієї зими може бути нижчою, ніж у минулі роки. Зараз таку політику впроваджують більшість країн Європи. Ми живемо та працюємо в умовах війни, і кожен з нас має з розумінням ставитись до цих викликів. Ще один безпековий виклик опалювального сезону, про який я згадував, це загроза масованих атак росіян на нашу теплоенергетичну інфраструктуру. Тому, по-перше, працюємо над захистом критично важливих об'єктів. По-друге, створюємо запаси альтернативних джерел енергії на той час, поки триватимуть аварійні ремонтні роботи. Такий запас уже формується, гроші на це виділили ще влітку. Держава закуповує мобільні котельні і генератори. Частину засобів отримуємо як гуманітарну допомогу від наших партнерів. Нарешті, на самий крайній випадок розроблені та доведені до обласних військових адміністрацій алгоритми евакуації населення. Їх активують за наявності критичних інфраструктурних пошкоджень, які неможливо буде усунути протягом короткого терміну.
Розуміємо, що ворог розраховує зробити зиму і холод своїм союзником у війні з Україною. Ми готуємося, мобілізуємо внутрішні ресурси, міжнародну підтримку, аби не допустити цього. Впевнений, що разом ми подолаємо ці виклики. Дякую за увагу. Переходимо до нашого чергового засідання, до затвердження порядку денного. Слава Україні, шановні колеги!